Чи вірите ви у ту поговірку, що поганому танцюристові мішають капці?
Так.
Вірите. Дайте аплодисментів для Василя. Пане Олексій, як ваш настрій, як ви себе почуваєте?
Добре.
Дивіться, нам були перед весіллям надали про вас таку інформацію, що ви колись дуже тісно були пов'язані з танцями. Тобто ви надавали приватні інтимні танці для дівчат пенсійного віку. То є правда?
50 на 50.
50 на 50. Ага, одні 50 було, а другі також 50, так?
Менше 50.
Менше 50. Але правда все ж таки, так? Кажуть, що ви в студентські роки просто підробляли і тому пішли на такий нелегкий крок. Тяжкі часи були нелегкі. Та. Давайте поаплодуємо для Олексія. Ну що ж, хлопці, на телеекранах у нас є циферки, які потрібно буде вибрати. Під кожною цифрою знаходиться той чи інший танець, який потрібно буде повторити. Але правила конкурсу: спочатку дивимося один танець, а інший вже повторюємо. Хто буде перший? Хто буде перший? Василь. Танець під номером 6. А гості, ми підтримуємо Василя. Ще, ще, ще. Ай, молодець, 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 молодець. Поїхали. Давай, Вася, давай. Давай, давай, давай.
На краю села хатина, загляда в вікно смерека, а в хатині...
Респект, респект для Василя, ваші аплодисменти. Йдемо далі. Олексій, як ви думаєте, ви можете подолати такого нелегкого суперника?
Попробуємо.
Ви впевнені у своїх силах, так?
Частково.
Частково, припустимо, но не факт, так? Танець під номером 2. Гості, помагаємо, помагаємо, ваші аплодисменти. Давай, Олексій, давай, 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 хопа! Ще, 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 ще. Файно! Без пивка це не те, але ваші аплодисменти для Олексія. Танець під номером 3. Давайте, давайте, давайте. Вася, поїхав, Вася!
Я тебе кохаю, я тебя люблю. Чуєш? Я тебе кохам, I love you, I love you.
Давай, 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 давай.
Я тебе кохам, I love you, я тебе кохаю.
Прям копія, ваші аплодисменти. Танець під номером 7. Давай, вперед, поїхали! Давай, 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 давай. Ще.
А ми підтримуємо, підтримуємо, підтримуємо гучніше. Це варте аплодисментів для Олексія. Зараховано. І танець під номером 5. Давайте вперед, друзі, дайте шуму, дайте аплодисментів. І ми продовжуємо. Давай, Вася, давай, давай, давай. Ай, молодець, ай, молодець. Браво, браво, браво! Ваші аплодисменти для Василя. Танець під номером 8. Давайте підтримуємо Олексія. Танцює для вас, товариство. Вперед, давай, Олексій, давай, давай, ти зможеш. Давай. Ще гості підтримуємо, підтримуємо, підтримуємо.
Я вірю в ГМО, але не вірю в НЛО. Та звідтам вилізло таке, що просто Кажу йому: «Привіт, я Дзідзьо, ти хто такий?»
ого-го.
А він мені: «Я Марсик з космосу, і я не злий». Кажу йому: «А українську мову відки знаєш?»
Олексій, обережно, Олексій.
А він мені:
Ваші аплодисменти. Ви знаєте, щоб, товариство, щоб ви не думали, що це ми комусь легші танці даємо, комусь важчі, що хтось більш професійніше танцює, хтось так трошки краще. Тому ми зараз будемо виконувати танець дуетом. Дуетом. Друзі, перед вами дует. Хотів сказати, молодої закоханої пари по привірці, але все ж таки молодий дует цих прекрасних легенів божевільної краси, легень божевільної краси Василь. Давайте поаплодуємо. Самий сексуальніший мужчина Західної України і Центральної України, і, до речі, усіх областей. Олексій, ваші аплодисменти. Дивіться, для того, щоб вибрати номерочок, щоб ви не думали, що ми щось там підсуджуємо, зараз номерочок Таня вибере сама. Добре? Вибираєш номер і танець під номером 1. Ваші аплодисменти, хлопці танцюють! Аплодуємо! Давай, Васька, Олексій, давай, давай! І увага, увага, давай, давай. Головний рух, давай! Опа, давай! Підтримуємо, підтримуємо! Ой, ого, ого, хлопці, легонько, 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 легонько. Опа! Ваші аплодисменти! Ого! Василь, полегше, полегше, чоловіче, я дивлюся, що тобі так приємно. Давайте, гості, підтримуємо, підтримуємо, підтримуємо. Василь, ходи, будь ласка, сюди, скажи, бо які відчуття наповнювали твоє серце і душу, коли Олексій знаходився зверху на тобі?
Неприємні.
Неприємні, так?
Олексій, опиши свої емоції, будь ласка, у трьох словах, коли ти зверху перебував на Василеві, про що ти мріяв, думав і гадав, як тобі там солодко та прекрасно знаходилося.
Немає слів, як описати.
Немає слів, так? Давайте поаплодуємо. Друзі, як ми і обіцяли, для кожного учасника є гарний подаруночок. І сьогодні пан Василь отримує сертифікат на поповнення мобільного зв'язку. Сертифікат засвідчує те, що наречені зроблять подарунок власнику даного сертифіката у вигляді поповнення мобільного зв'язку на суму згідно тарифного плану будь-якого українського мобільного оператора. Вітаємо вас, пане Василю, дякуємо, ваші аплодисменти!
То є наш клуб.
Ну, а Олексій отримує сертифікат на повернення 50% коштів з конверту. Сертифікат засвідчує те, що наречені зроблять грошовий подарунок власнику даного сертифіката у вигляді 50% від суми, яку він подарував їм у конверті. Надіємося, Олексій, конверт був не порожній. Вітаємо вас і ваші аплодисменти для Олексія. Ну ж.